Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас буде чергова забава осінні старти, гра «Веселі старти», осінній сезон. Минулого року вже були осінні <laughs> старти і навіть дещо з них вже вишилося. От, сьогодні ми з вами подивимося, які набори я буду починати. Кіцюня вирішила до нас доєднатися, вона трішки з нами посидить. Не знаю, чи до кінця вона витерпить, чи ні. О, тут просто в кадрі є дещо дуже цікаве, <laughs> схоже на декого мохнастого і пухнастого, да, кіцюнька? От, цього разу в мене буде аж три набори вишивки муліне на дереві. Я минулого року спробувала повишивати нитками по дереву, вишила Янгула від Євгенії Колєснікова, і, в принципі, мені сподобалось. Тому буде аж три нових процеси на дереві. Також буде брошка і буде один набір, такий відносно великий. Давайте я зараз все розгорну і будемо з вами дивитися, що я запланувала починати цього разу. Почнемо ми з вами з того, що у нас не є вишивкою на дереві, <laughs> але є дуже симпатичним набором отакої от брошечки. Це від ТелаАртіс. Брошечку мені подарували. Ще раз дякую, дуже гарна брошечка. От, як ви могли бачити, я вже вишивала брошечки від Абрісарта. ТелаАртіс це в мене буде перша, і вона буде дуже суттєво відрізнятися. По-перше, в Абрісарта був холст, а тут така вілюрочка така, вона схожа на, мабуть, на штучну замшу або щось таке. От, але тут малюнок нанесений, тут на одному шматочку одразу є і задник до цієї брошки. Якщо ви пам'ятаєте, в Абрісарта вона там заклеювалась фетром, а тут буде от з одного матеріалу буде і сама брошка вишита, і буде до неї задник. Тут є малюночок, все позначено. І тут є інструкція, що куди пришивати. Дуже, ну, в принципі, така велика інструкція, я б сказала. <laughs> Більша, ніж в Абрісарта. О, докладно тут розказано, що куди пришивати. І тут є канітель. Канітель я ще не пришивала на брошки, тому буду пробувати, як це з канітелью, бо канітель мені подобається, я хотіла познайомитися з цим матеріалом, спробувати, як ним вишивати, ну і, можливо, десь його застосовувати. Тут є два види намистин. Перший вид – <laughs> це такі великі скляні намистини, вони схожі на ягоди схожі. Вони схожі на ягоди. От, а другий це такі, ну, схожі на червоні перлинки. От, є паєточки.
Є кілька видів зелених намистин, вони тут всі будуть в листочки пришиватися. Є бісер коричневий на гілочку, і є, ну, звичайно, що є застібка голка, і є канітель. Цікава канітель. От, спробую її пришити. Нитки тут не було. Ну, я думаю, я почитаю, здається, її монониткою треба пришивати. От, подивимось. От така в мене буде брошка. Я не думаю, що будуть якісь складності з нею, але цікаво спробувати. І тим більше, що зараз у нас сезон калини. От, було б цікаво її вишити і красиво сфотографувати разом з калиною. Так, і друге, що в мене не є вишивкою на дереві, це в мене є отакий набір. Давно я його хотіла спробувати повишивати. Це мені теж подарували поза минулого, здається, да, 22-го року. От, <laughs> це теж був подарунок, і це в мене такий Dimensions. Це не Gold Collection, це звичайна колекція Мудра Сова. От, і вона вся вишивається, майже вся вишивається півхрестом. Я дивилася по схемі, там хрестиком вишивається тільки гілочка, сама сова і оці всі листочки навколо сови. От, тут трохи є бекстіча, ну бекстіч тут не основне, тут основне це те, що воно вишивається півхрестом. От. Я вже тут порозбирала ниточки, і я тут зробила розмітку. <laughs> На прикладі цього набору я знімала відео про організацію, про розмітку канви з порадами і про організацію роботи з набором Dimensions. От, ви або його вже бачили, або ще побачите. <laughs> Я все-таки вирішила його випустити. Ну, можливо, воно таки комусь стане в пригоді. От, нитки тут не дуже яскраві, бо в основному тут такі сиро-синьо-коричневі такі кольори. Ну, сова коричнева, і навколо неї все-таки сиро-коричневе, але трішки тут таких теракотових, помаранчевих, трішки жовтенького є. Думаю, що буде цікаво вишиватися, спробуємо. Сам набір невеликий, він є на, здається, так, на 14-му каунті він є. І, в принципі, на 14-му каунті я не дуже часто вишиваю, але я думаю, що оцей півхрест на 14-му каунті, він якраз буде давати таку ефект туманного ліса, от щось таке. І мені подобається, до речі, оформлення. От, коли я це повишиваю, можливо, я її колись, коли вишию, можливо, я її оформлю. Вона невелика, вона, бачите, 35,5 на майже 28, і вона тут іде В мене тепер вона розмічена йде. Так, правильно ж я її перегорнула? Тин-дин-дин, да, так, все правильно. От, і вона йде в мене 200 хрестиків сюди в горизонталь і йде 160 хрестиків в висоту. От, як я її розмічала, можна буде подивитися в окремому відео. От. Набор це буде мій третій початий Dimensions. <laughs> І жодного ще не закінчено. От, і переходимо до дерева. Давайте почнемо з найменшого, от, а потім вже подивимося, там в нас є дуже цікава новинка. От, і є ще одна цікава штука, яку я ще не бачила. Чи бачила у відшиві? От не пам'ятаю. Здається, хтось вишивав, але я, здається, фініша ще не бачила. Дивіться, перше, що я буду починати, це в мене буде така штучка, це органайзер майбутній. От, це буде гарбузик. Це мені присилала колись Іванка захоплююча вишивка. За участь в СП «Гарбузики» я виграла. Отакий буде гарбузик, така невеличка схемочка. От, вона буде вишиватися прямо на органайзері. Тут є фетрик, який закриє задник, і є набір ниточок одразу на цьому органайзері навішаний. Коли він буде вишитий, ним можна буде от 15 кольорів, можна буде користуватися для чогось іншого, як органайзером. От. Я думаю, що він, ну, в принципі, тут паперова схемка, але я думаю, що вона не буде якоюсь складною, бо кольорів тут небагато, і на дереві, ну, фактично неможливо схибити. От. От так от. Безплатна схемка. Безкоштовно. Отаке воно було в такому конвертику. Я думаю, що в нього є всі шанси стати першим фінішем. Так, і друге, що я буду починати на дереві, тобто раз, два, три, це буде четвертий процес, другий на дереві. Я вам вставляю картиночку, що це буде. Це буде такий віночок з журнала. Я підпишу, як називається журнал в описі. Це моя рукодільна подружка Таня. Минулого року його перенабрала і замовила собі таку заготовку. І, в принципі, я з нею якби приєдналася до неї, ще там декілька дівчат приєдналися. От, і ми замовили такі заготовочки. Це буде такий великий-великий фанерний віночок. От, він буде вішатися як осінній декор. Я планую на нього, можливо, ще десь там люрекса запустити. Ну, ми побачимо. Спочатку треба вишити, а потім вже <laughs> запускати люрекс. Люрекс в мене є, в мене люрекса різного багато. Тут має бути якийсь золотистий або мідний. От, я думаю, що буде гарно. Це в нас еквівалент 14-го каунту також. На такому великому дереві я ще ніколи не вишивала. І взагалі, ну, якби, я знаю, що є подібні віночки в фрузілка, І в Вірени. В Вірени в них є бісерні от, роботи, а в Фрузілка в них є муліне вишиваються. І <laughs> там, знаєте, відгуки різні, від повного захоплення до повного жаху. От подивимося, як буде у мене. Ну, принаймні, це буде цікаво. От, такий буде осінній декорчик. Дуже приємна на дотик фанерка. Я напишу, теж залишу посилання на виробника, який робив. Вони і гарбузика того робили, і оцей віночок, де Таня замовляла. Я вам залишу посилання. Ну, це популярно, це Woodcraft, здається, вони називаються. Я не пам'ятаю точно, як читається назва, я вам залишу посилання. В них є заготовки під будь-які набори. Вони роблять заготовки і під Mill Hill, в них є там велика база вже розробленого, і під якісь схеми журналів вони роблять. Ну, під Mill Hill взагалі дуже популярна, і вони робили заготовки для наборів, не наборів, а схем вертепа від Катерини Безперстової. І в них є і вишита мапа України також своя, там якась розробка. Ну, коротше, цікавий виробничок. От, можу його порадити. От. На жаль, в мене нема зараз нічого від Євгенії Колєснікової. Це було б прикольно, знаєте, зібрати <laughs> старти. Я думала про те, щоб купити або кавомана, або кулю пташки. От, але потім все ж таки брошка перемогла, бо брошка мені дуже подобається, і я вирішила, що, ну, на кавомані в мене час ще буде, а ну, брошку хочеться носити, можливо, і носити, ну, принаймні вишити хочеться зараз. От такі от ниточки я купила. З огляду на те, що в нас 14 каунт, я купила СХС, щоб вони були такі перекривисті. В принципі, ну, янгола я вишивала в дві нитки. От, не вишивала я його в три нитки, знаю, що дехто вишиває в три нитки на дереві, я вишивала в дві, і, в принципі, воно нормально зайшло. От. А СХС я просто купила, бо вони трошки більш об'ємні і ну, буде як більш виразний такий віночок. Тут все ж таки він має бути яркий, яскравий, бо він осінній. Дивіться, яка чудова кольорова гама. Тут в нас є і такі, ну, малинові, фіолетового тут дуже багато, там буде така типу фон, і такі помаранчеві є, і жовтенькі, і коричневі. Дуже-дуже класний такий, якби, осінній настрій складають ці нитки. От. Я думала, що я їх зможу на той органайзер повішати. Ну, <laughs> я б переоцінила <laughs> сили того органайзера, на ньому всього 15 номерів, але я думаю, що ми якось впораємось. От. Єдине, що я не знаю, як мені це організовувати, я, мабуть, його в якогось чохла засуну, бо воно, ну, як ви можете розуміти, що коробки тут не було, воно приїхало в такому, як ну, пакеті, перекладеному картоном. От, я так думаю, що в мене там була така сумочка від якогось щось я там купувала, чи рушники, чи щось, я спробую туди засунути, щоб було зручно. Ну, це з приводу організації. В мене десь була тортова коробка, от, від якогось великого вафельного торта, але я не можу її знайти. От, знаєте, така халепа, що коли треба, так ніколи швидко не знайдеш. От, отакий в мене буде віночок. І ще в мене буде просто бімба. От. Я чого так затягнула, чого я так довго не робила ці старти, бо я чекала нагоди забрати оцей набір. От. Це була новинка від чарівної країни Wonderland Craft. Буквально влітку вони вийшли, ці набори. Там була ціла серія хеллоуінських всяких тваринок. От, там були і песики, і котики. І <laughs> я вибрала оцю. Ну, ця мордочка, це просто, ну, це просто портрет моєї кицьки. Той, хто це малював, мабуть, <laughs> дуже гарно знає, як виглядають ці котики. От, тут іде заготовочка. Так, а тут, ну, бачите, вона не така чистенька, як та. Я так чула, що, мабуть, треба буде її якось чи протерти, чи що, щоб ниточки не... Ну, тут, в принципі, воно сіреньке. Я не знаю, чи треба це буде, чи ні, дивіться. О, тут така заготовочка, це лицьова сторона. От, йде кицька, йде гарбузик до неї, і йде отака симпатична підставочка. Бачите, тут теж гарбузи, мишки, ну, все так прикольненько зроблено, як завжди в чарівної країни. Вони дуже багато уваги зараз приділяють оформленню. От, тут, як завжди, йде така симпатична листівочка, і йде, так, тут схемка там в PDF, я не буду вам зараз розгортати. Ну, в принципі, схемка в PDF мені не набагато допоможе. Мені б допомогла в XSD, але ну, будемо по паперу вишивати. Бачите, тут теж небагато, тут 13 кольорів, тут є... О, тут є бісер. Тут є два види бісера. От, і є 13 кольорів муліне. А де тут бісер? А де бісер? Я що, загубила бісер? Так, це в нас ці, як його? Задники. Задники. Це в нас паспорт якості. Це значить, що вони його перевіряли. Так, це в нас є голочка. А я не бачу бісера, слухайте. Прикольно. Ні, не прикольно насправді. 2,6. 2,6. Так. Ну, це ж бісер.
Це бісер? Це в кицьки має бути на морді бісер. А ну, давайте подивимось. Чи це... А, це, мабуть, не це французький вузлик, вибачаюсь. Бачите, оце, це хтось неуважно читає. Бачите, написано французький вузлик. О, це буде французький вузлик. Це в неї має бути на морді, там, де вусики в неї. Ага, в очах має бути французький вузлик. І отут от має бути на плащі має бути французький вузлик. Добре, розберемося. От, неуважно, щось я вирішила, що це бісер. От, і тут також у нас є ниточки. Ниточки теж йдуть на такому от фірмовому органайзері. Я їх поки що не розплутувала. Ниточок так, в принципі, багато, хоча заготовочка сама невелика. Я не знаю, чи це DMC. Здається, тут не написано, чи це DMC. От, ну, ниточки прикольні, ниточки приємні. Можливо, це Анкор, до речі. Хто знає, які ниточки в Wonderland. А ні, тут просто написано муліне 100% бавовна. От. От такі в мене будуть стартики. Отакі в мене будуть чудові нові процеси. Сподіваюсь, вони не переростуть в мене в якісь шалені довгобуди. Бо з минулих сезонів я дивилася, до речі, скільки в мене незакінченого. За весь рік, от я минулого року почала практикувати такі веселі старти, і за весь рік в мене накопилося 4 процеси, які я ніяк не дошию. От. Ну, виключаючи, якщо ми виключимо великі два процеси там з весняні, які я починала, ну там явно було там 70 з гаком і досить такий великий процес від Нової Слободи, і Лука С великий, то ну, вони явно були розраховані на роки. <laughs> От. То, в принципі, з маленьких в мене там кілька процесів ще не завершені. От. Чому я починаю? Тому що хочеться якось, знаєте, як американці кажуть, celebrate the season. Тобто відсвяткувати сезон, додати якихось сезонних відчуттів, бо осінь, я вже казала, не моя найулюбленіша пора року. От, хочеться якось себе підбадьорити. Ну, я думаю, що брошечка мене підбадьорить, вона буде непогано вишиватися. Новий процес з Dimensions мене підбадьорить. От, він хоч і не дуже такий яскравий, але буде вишиватися цікаво. Ну, це взагалі просто буде Найкраще з найкращого. Ну і спробувати хочеться віночок. Віночок і сова, я думаю, що в мене точно переїдуть на наступний рік. От, не встигну я їх цього року закінчити. От, а оці маленькі, я думаю, що, можливо, і минулого, можливо, ще цього року ми їх побачимо в фінішах. От, дякую вам за перегляд, дякую, що приєдналися до мене. <laughs> Напишіть, який стартик вам найбільше сподобався, і, можливо, у вас є якісь поради по вишиванню Wonderland Craft, чи треба його чистити, бо я чула, що дівчата чистять оці заготовки, якби прочищають. Я чула, що їх чистять такою маленькою щіточкою <laughs> для чистки брекетів. Знаєте, продається стоматологічні йоржики такі мініатюрні. Або беруть і просто ниточку, вузлик зав'язують і протягують, протягують, протягують вогкою ниточкою, протягують товстою, прочищають перед тим, як почати вишивати. От, я спробую, подивлюся, якщо треба буде, то я вам розкажу, що буду робити я. Або не буду чистити, подивимось. От, тут точно нічого не треба чистити, воно чистеньке і в гарбузі також чистеньке. Такого я теж не пробувала. Якщо ви вишивали великі віночки від Фрузілка, можливо, теж мені щось гарне з цього приводу порадите. До зустрічей! До зустрічі на моєму каналі, в моїх наступних відео. Я думаю, що в неділю ми з вами побачимо, що в мені вдалося вишити на цих стартах за тиждень і наскільки ці процеси в мене почалися.